Четверта неділя Великодня, згідно з Євангелієм від Іоана, є спогадом про чудодійне зцілення Ісусом Христом розслабленого, тобто паралізованого в місті Капернаумі. У сьогоднішньому часі в храмах України моляться за зцілення хворих та поранених в зоні АТО. Репортаж з Коломийщини.
В Угорницькому Спасо-Преображенському чоловічому монастирі зібралися віряни з навколишніх сіл. Свята молитва монахів за поранених на війні, за зцілення їх тіл і міцність душі.
Найбільшим бажанням нашої братії є те, щоб цей монастир розбудувався і слава українського фавору засяяла тут, на Угорницькому пагорбі, щоб кожен, хто приходить сюди на молитву, відчував божественну допомогу.
На службу Божу до монастиря прибув очільник Коломийського району, голова районної державної адміністрації Любомир Глушков зі своєю родиною. Один з пріоритетів нової районної влади – підтримка Української православної святині.
Монастир, який існував тут протягом багатьох століть, а потім був зруйнований, сьогодні відновлюється, як і відновлюється наша Україна, відновлюється наша духовність, і тільки цьому ми повинні сприяти, допомагати для того, щоб в такі важкі хвилини, які сьогодні переживає наша Україна, щоб наша духовність відроджувалась, давала силу, натхнення, особливо для тих, хто сьогодні на Сході боронить незалежність нашої української держави.
На Угорницькому пагорбі буяє весна. Серед цвітіння природи відроджується християнська православна святиня чоловічий Спасо-Преображенський монастир.